Під ворожими ударами вночі росіяни атакували калібрами Львівщину. Повітряними силами оборони вдалося збити сім із десяти ракет. І все ж є влучання по цивільній інфраструктурі. Так, у Львові уламок ракети поцілив у житловий будинок. Вибуховою хвилею пошкоджено три десятки багатоповерхівок довкола та ще півсотні автівок. У результаті удару окупантів п'ять людей загинули, ще сорок дістали поранення. У місті оголошено дводенну жалобу. Редакція Ukraine World News висловлює співчуття рідним і близьким загиблих унаслідок російського теракту.